Доброго дня, шановні батьки та учні! Запрошую вас на відеоурок з музичного мистецтва за темою «Мамина пісня». Ми, українці, живемо з вами в чудовому та співучому краї, в Україні. Наше з вами завдання – вивчати, зберігати і шанувати нашу українську культуру, мову та пісню. Недарма в народі кажуть: той народ, що забув свої пісні, втрачає себе наполовину, а який забув ще й свою мову, втрачає себе назавжди. Сьогодні ми поговоримо про найріднішу людину у світі – маму, та першу пісню – колискову. Давайте разом прочитаємо вірш. Хто розкаже мені казку, хто щедріший всіх на ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша. Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно любить, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька. Першу пісню, яку ми з вами чуємо від народження, це «Мамина колискова». Творцями і виконавцями колискових переважно є жінки – мами, бабусі або старші сестрички. Дитина ще не вміє говорити, від мами вже чує колискову пісню. Ласкавий тихенький наспів заспокоює та заколисує малюка. Колискова – це пісня материнської душі, діалог двох сердець – дитячого і матусиного. Сьогодні ми разом прослухаємо стародавню, відому на весь світ українську колискову «Котику сіренький». Під час слухання музики заплющіть очі та уявіть часи, коли електрики ще не було, і при світлі свічки матусі співаючи колисали своїх дітей.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті. Не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя хоче спати, котик воркотати.
Дитя хоче спати, котик воркотати, ой на кота воркота, на дитину дрімота. Люлі, люлі, баю, бай.
Отже, сьогодні ми познайомилися з найдавнішим жанром українських пісень – колискові. А тепер спробуйте відповісти на запитання. Що нового ви дізналися сьогодні про колискові пісні? Які колискові вам співали в дитинстві? Розкажіть, які колискові ви знаєте? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна загальноосвітньої школи номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!